Добрий день! Сьогодні ми навчимося з вами додавати і віднімати десяткові дроби зручним способом. Для того, щоб навчитися віднімати і додавати зручним способом, треба пам'ятати три основних закони додавання і віднімання, які діють і для десяткових дробів. Перший із них – це переставний закон. Переставний закон каже про те, що від перестановки доданків сума не змінюється. Тому і для десяткових дробів він працює. Другий закон – це сполучний. Ми маємо право сполучати дужками. І третій закон розподільний. Розподіляти дроби теж маємо право. Подивимося, як використовуються ці закони на конкретних прикладах. Приклад такий. 0,369 тисячних додати 3,7 додати 1,631 тисячна дорівнює. Зручний спосіб полягає саме в тому, що ми повинні якось так використати математичні закони, щоб менше обчислювати, не використовувати стовпчики, або якщо використовувати, то зробити найменшу кількість дій. Для цього поглянемо на цей приклад і бачимо, що перше число і останнє число має дробову частину. Якщо ми їх додамо між собою, то отримаємо ціле. Тому використаємо переставний закон і сполучимо ці числа у дужках. А потім припишемо третє число 3,7. Коли ми так зробимо, то ми бачимо, що 369 і 631 – це буде 1000. 1000. Але це розряд, який перейде у цілу частину. Тобто, коли ми додамо 0,369 тисячних і 1,631 тисячну, то ми отримаємо цілу частину до цілої. 0 до 1 – це буде 1. І з дробової частини ми теж отримаємо 1. Чому це так? Тому що можемо перевірити це наочним шляхом, підписавши, ну, один раз поглянемо, але в зручному способі стовпчик використовувати не обов'язково. Поглянемо, чому це так. Так, 9 додати 1 – 10, 6 додати 3 і 1 в пам'яті 10, 3 додати 6 – 9 і 1 в пам'яті 10. І ми бачимо, що наступний розряд отримав перехід. Тобто ми маємо тут вже не одиницю, а двійку. Тобто в дужках отримали двійку. Як я здогадалася, що треба переставити ці числа? Мене наштовхнуло на думку остання цифра поглянути, а не чи не додадуться вони до цілого числа. От переставили, отримали двійку. В результаті бачимо 2 додати 3,7 А це ми вже можемо порахувати і усно, бо цілі додаються до цілих. 2 додати 3 – це буде 5, і десяті припишемо. Так, отже, подивимося на наступний приклад. 7,314 тисячних додати, тут дужок немає вже, 6,742 тисячні і додати 1,258 тисячних. Знову, ну, якщо нам додавати звиклим способом, то нам треба один раз стовпчик і другий раз стовпчик, але коли стоїть завдання зручним способом, то значить треба шукати хитрий ход. Подивимося на наші числа. Бачимо, що перше число закінчується четвіркою, друге двійкою. Ну, в десятку вони не дадуть, тому подивимося на друге і третє. Може, перше і третє. Перше і третє, четвірка і вісімка теж не дає круглої числа. А от друге число і третє, подивіться уважно, наштовхує на думку двійка та вісімка. А тепер поглянемо ширше. 42 і 58 – це буде 100, теж кругле число. А може і три розряди дадуть кругле число? Так. І ми бачимо, що нам треба за допомогою сполучного закону сполучити ці два числа. 6,742 тисячних додати 1,258 тисячних. Коли ми це зробимо, ми бачимо, що дробова частина додається і у цілу частину піде 1, ціла до цілої – це 6, і той 1 буде, так, 6 і 1 – це буде 7, і 1 буде 8. Отже, маємо 8 цілих в дужках. Тепер ми перепишемо далі. 7,314 тисячних додати 8. Ну, для зручності бачення ми маємо право після коми дописати нулі. Допишемо ці нулі. І тоді ми зможемо обчислити усно. Цілі до цілих – це буде 15 цілих, і дробові до дробових 314 тисячних. І ще один приклад на закріплення. 5,91 додати 4,13, додати 7,9, додати 5,87. Ну, звісно, необхідно поміркувати, які ж числа, якщо зручний спосіб, шукаємо, де ж нам, як нам влучно поєднати ці числа, в якому порядку. Ну, наштовхує знову на думку остання цифра. Дивіться, 91 додати 9, це буде 100, тобто буде перехід до наступного розряду.
Отже, сполучимо перше і третє число, а тепер подивимося на друге і четверте. Також 13 додати 87 теж буде 100. Тобто сполучимо друге і четверте число. Для цього переставний закон спочатку виконаємо, тобто переставимо на друге місце 7,9 і сполучний одразу сполучимо в дужки. Напишемо 5,91 додати 7,9. Записали це в дужках, додати, а два інших числа, це третє, друге і четверте, запишемо в других дужках 4,13 додати 5,87. Дорівнює. Тепер міркуємо. Якщо у нас в дробовій частині буде 100, значить 2 буде 2 нулі, 2 нулі, і перехід в наступний розряд одиниці. Тепер 7 додати 5, це буде 12, і той 1 – 13. Знову дивимося. Тепер дробові частини другої пари. 13 додати 87 – це буде 100, але ми пишемо 2 нулі і буде перехід одиниці в наступний розряд. Цілі до цілих. 4 додати 5 – це буде 9, і той 1 буде 10. Ось таким чином ми використали наші закони додавання та поки що додавання і отримали спрощений варіант 13 додати 10, і це дорівнює 23. Тепер розглянемо ще один варіант використання правил про зручний спосіб. Це такий приклад. Четвертий. В дужках 14,548 додати 12,835 тисячних і відняти 4,548 тисячних. Для того, щоб виконати зручним способом таке віднімання, нам необхідно поміркувати. А що ми можемо тут зробити? Подивіться уважно. Ми маємо право дужки і опустити. А не тільки доставити, а й опустити. Але подивіться на дробову частину першого числа і від'ємника. Ми бачимо, що дробова частина там однакова. А що буде, якщо нам не додавати спочатку два числа стовпчика, а потім віднімати, а спочатку від першого числа відняти від'ємник, а потім додати друге число із дужок?
Тобто, я хочу здійснити це так. 14,548 тисячних відняти 4,548 тисячних в дужках і додати друге число 12,835 тисячних. Коли я так зроблю, дробова частина відніметься, там будуть нулі, і 14 відняти 4 – це буде 10. Отримаємо 10 в дужках, і ми можемо написати 10 додати 12,835. Цілі частини додаємо до цілих, це буде 22 цілих і хвостик 835 тисячних. Тобто, таким чином ми використали хитрий такий крок. Розглянемо ще один приклад прототипний. 9,37 відняти 2,59, відняти 2,37. Поглянемо, тут вже немає дужок, але знову наштовхує на думку, що дробова частина першого і третього числа, вона в нас однакова. Тому ми спочатку від 9,37 віднімемо 2,37. І потім від результату, який ми знайдемо, віднімемо 2,59. Подивимося, якщо виконаємо віднімання, то отримаємо 7 в дужках. Запишемо 7 відняти 2,59. Ну, а далі я рекомендую все-таки записати стовпчиком, щоб не заплутатись. Пам'ятаємо, що при відніманні додаванні кома під комою, оскільки у нас 7 цілих, то знову ж таки цілі під цілими записуємо 2,59. Не забуваємо, що ми повинні дописати кому ось тут в цілих і нулі. І лише потім виконати віднімання. Коли ми виконаємо таке віднімання, отримаємо 1, 4 і 4. І поставимо кому. Можемо записати результат 4,41. Ну, ось для того і потрібен зручний спосіб, щоб нам не писати перший стовпчик, другий стовпчик і спростити собі дії. Не завжди виходить обійтися геть без стовпчиків. Ну, можна було порахувати 7 гривень відняти 2 гривні 59. Можна було це порахувати і усно, але краще перевірити себе за допомогою стовпчика. Хочу наголосити, що не завжди можна використати зручний спосіб. Здебільшого <clears throat> автори підручників та збірників вказують, що обчислити зручним способом, здебільшого. Тоді ви повинні обов'язково шукати спеціальний такий хитрий крок, який допоможе спростити обчислення. На олімпіадних завданнях можуть не вказувати про зручний спосіб, але ми повинні завжди перевіряти його наявність.
Розглянемо ще один приклад і подивимося, який же ж тут зручний варіант нам обрати. Подивіться, якщо відняти від зменшуваного, відняти суму двох чисел, але ми бачимо, що перше і друге число, вони мають однакову кінцівку дробову частину, то, щоб відняти від зменшуваного суму, ми можемо відняти від цього зменшуваного спочатку перший доданок, а потім від результату відняти другий доданок. Так ми зараз і зробимо. Коли ми виконаємо віднімання першого доданку, то ми отримаємо в результаті в дужках 6. Можемо записати 6, відняти 5,13. Ну, пам'ятаємо, що десяткові дроби – це гроші, так, наші гроші 6 гривень відняти 5 гривень 13 копійок. Ми можемо порахувати і усно, це буде 0 гривень і 87 копійок. Ну, хто бажає впевнитися, може перевірити в стовпчик. І залишився ще один варіант, який я хочу сьогодні розглянути. Подивіться, будь ласка, 12,7, тут вже без дужок, мінус 3,8 і мінус 6,2. Ну, такий варіант теж може бути, але подивіться, це зворотній варіант до попереднього. Тут немає таких кінцівок, які б нам наштовхували, яке число краще відняти. Але, подивіться, ось це у нас зменшуване два від'ємника. Ми ж можемо від'ємники згрупувати, додати їх між собою і поставити перед ними знак мінус. Таким чином, 12,7 відняти, а ці два від'ємники між собою додати. 3,8 додати 6,2. Чому це наштовхує мене на цю думку? Того, що кінцівки такі дуже подібні до того, що буде округлення до наступного десятку. Тому 3,8 додати 6,2 – це буде 10. І якщо ми від 12,7 віднімемо 10, то отримаємо 2,7.